Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про одну із подій, яка сталася п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року у одній з сільських рад на Закарпатті, коли депутат сільської ради зайшов на засідання сесії і підірвав три гранати, в результаті чого було поранено двадцять шість осіб, одна з яких на сьогодні відомо про те, що вона померла. Це був депутат від «Слуги народу». Різні версії говорять про те, яка причина того, що сталося. Говорять про те, що він не погодився з тим, як розподіляють кошти. Говорять про його особистий конфлікт з головою села. Власне, це й не важливо, яка причина. Важливо інше. Перш за все, керівництво партії «Слуга народу» не зреагувало на цей інцидент і не засудило цей терористичний акт, тому що саме як терористичний акт цю подію кваліфікували правоохоронні органи. По-друге, про це не згадав президент Зеленський у своїх щоденних відосиках. По-третє, на це не зреагувало керівництво Верховної Ради, представників «Слуги народу». Все це свідчить про те, що інформаційна політика влади в нас перекошена, тому що влада хоче доносити до суспільства лише ту інформацію, яка є позитивною, яка свідчить про нашу потужність, незламність та е, що ми рухаємося дуже добре, хоча на фронті дуже складні події, щодня гинуть хлопці, в тилу у нас проблеми в економіці, у нас проблеми з тим, що нам не виділили фінансову допомогу у Сполучених Штатах та в Європейському Союзі. Однак влада рапортує нам лише про позитивне. Але я, власне, хотів звернути увагу ще на інше, тому що в коментарях на цю подію в соцмережах, те, що я читаю, я бачу коментарі на кшталт: «О, ще би так, так буде з іншими, саме так і треба робити», з приводу подій, з приводу вчинку цього депутата. Нехай ще зайдуть у Верховну Раду. Люди, що з нами? Така поведінка, така реакція, вона свідчить про те, що е, Коліївщина, опришківство, беззаконня глибоко живе в нашій сутності. У такий спосіб ми державу не побудуємо. Я вже не кажу про моральні аспекти. Як можна бажати смерті людям просто за те, що вони мають іншу точку зору, чи з вашої точки зору порушують закон, чи несправедливо розподіляють гроші?
Таке враження, що для українців гроші важливі, ніж правопорядок, важливі, ніж Конституція України, важливі, ніж держава. А якщо завтра прийдуть до вас додому хтось, хто подумає про те, що ви йому не подобаєтеся і кине вам під ноги гранату. Легко говорити про це так абстрактно, але такими розмовами ми руйнуємо згоду в суспільстві, ми руйнуємо наш правопорядок, ми руйнуємо повагу до Конституції і до закону. Так не можна. Врешті-решт, з тих двадцяти шести людей, які постраждали, вони що, були всі винні, так, ви вважаєте? Ви вже вирішили, що вони всі, ті, хто підтримують цей вчинок, що вони всі винні? Це свідчить про нашу моральну, про наше моральне падіння. Я розумію, війна нам всім складно, в тому числі емоційно. Але ми повинні залишатися людьми, саме цим ми відрізняємося від росіян. Такими думками ми перетворюємося на орду. На орду без честі, без гідності, без права, без закону. Хоча і в орді була своя, свій закон, відповідно до якого за багато злочинів каралося вбивством. Подумайте над цим. Ця реакція нездорова. Вона свідчить, що ми є хворим суспільством, нездатним на здорову реакцію, тому що здоровою реакцією було би засудження цього теракту і співчуття тим, хто потерпів. Я сподіваюся, що всі ми про це поміркуємо, тому що це дуже важливо. І традиційно закликаю вірити в Збройні Сили України, вірити в допомогу наших союзників і вірити в перемогу України. Слава Україні!